Фотовиставка «Меседжі безпеки», квест, правові консультації та театральний перфоманс. Такими заходами сьогодні привертали увагу сумчан до проблеми торгівлі людьми з нагоди Всесвітнього дня боротьби з цими злочинами. На Театральній площі правозахисники, поліція та працівники соцзахисту організували спільну акцію, аби розповісти перехожим про те, куди звертатися в разі потрапляння в таку ситуацію та як уберегтись від подібного.
Лабіринт можливостей – так назвали завдання, які мали виконати містяни під час акції. Аби пройти лабіринт, учасники мали правильно відповідати на питання, як діяти у певних ситуаціях при виїзді за кордон.
Питання на кордоні віддати паспорт чи ні. Ну, я їздила за кордон, я знаю, що це така процедура, що це потрібно водію віддати ці паспорта, але ну, так, трішки засумну, ну, перечитувала. Багато людей ніколи не були за кордоном, тому думають, що там все дуже прекрасно і дуже все так легко і просто. А дуже багато чого потрібно знати в плані законів, як саме себе поводити.
По-перше за все, це якась інформація, куди я можу звернутися, хто мені може допомогти в цій ситуації. І вже наша організація переадресовує на суб'єктів взаємодії, які займаються і надають допомогу згідно того чи іншого питання, яке стосується потерпілої особи. Бувають різні випадки і форми торгівлі людьми. Найбільше звернень, які йдуть від потерпілих, це трудова експлуатація, менш сексуальна, менш використання в порнобізнесі, але переважає це трудова експлуатація.
Учасники акції могли переглянути інсталяцію «Невидимі», де на силуетах людей можна прочитати історії тих, хто зіштовхнувся з насиллям. А родинний театр Нянькіни представив театральний перформанс «Не манекени». На площі працював і консультативний майданчик.
До нас звертаються зазвичай з питаннями, як отримати відповідний статус, до кого звертатися, яка є відшкодування, який порядок, отримання компенсацій. Є основні поради, що можна дати, щоб не опинитися в такій ситуації. Перш за все, це потрібно завжди, коли ви оформлюєте договора, документи, екземпляр залишати собі. Звичайно, повідомляти всі дані, де ви збираєтеся, якщо ви їдете за роботу за кордон, залишати копії документів своїм родичам, домовлятися час, коли ви збираєтеся там дзвонити, бажано, щоб це було систематично. Придумати якесь кодове слово.
Ті люди, які вже потрапили до такої ситуації, мають змогу отримати статус постраждалої особи і оформити одноразову допомогу. Зараз, говорить заступниця директора обласного департаменту соціального захисту населення Людмила Мосіяка, оформлюють такі документи дитині з Ямпільщини.
Детально я не буду поки що розголошувати цю інформацію.
Але таке звернення було, яке претендує на встановлення статусу особи потерпілої від торгівлі людьми, і це людина не була за кордоном, це тут внутрішня історія така, на жаль, дуже прикра, пов'язана навіть з дитиною неповнолітньою. Ті люди, які мають статус відповідний, вони отримують допомогу одноразову в розмірі 3 прожиткових мінімумів, встановлених для відповідної категорії особи. Якщо статус подовжений, на рік він встановлюється, якщо подовжений на наступний рік, то й наступного року така людина отримує допомогу.
Наразі в області, за словами Людмили Мусіякі, 34 людини мають статус постраждалої особи від торгівлі людьми.